Зараз це вже друга моя буде трансляція, ну, можна сказати, і пробна, але перша спроба, вона не комом. Уже я загрузила першу трансляцію. Послухайте, буду вдячна. Пишіть свої коментарі. Я, мабуть, по суботам буду робити прямі трансляції, а ви зможете питати те, що вас хвилює, і будемо з вами спілкуватися в прямому ефірі. А зараз, що мені спало на думку, що ті, хто пройшов хіміотерапію, для них важливо, важливо відновлювати нервові закінчення, які не працюють, не працюють на кінцівках, на стопах або на пальцях рук. На пальцях рук. Я завжди займалася своєю зінгер-машинкою, привіт ближче, ось, і завжди, завжди шила. Якось покажу вам світер, який я шила за період відновлення хіміотерапії, щоб відновити оцю чутливість в пальцях на руках. На ногах вона частково вже відновилася, але все одно ще є такі зони, які нечутливі. І зараз я практикую одну дуже просту вправу, ось, яка покращує кровообіг в пальцях ніг. І зараз я вам її покажу. Ось дивіться, так. Я розулася, тут безпечно, тут екологічно чистий простір. І дивіться, що треба робити. Ось ви з п'ятки піднімаєтесь на носок, ось, і от така вправа. Так? Це для тих, хто тільки е, вийшов з хіміотерапії, відновлення, плюс іще ванночки. Ванночки з сіллю, з содою, е, тепленька водичка, і ви тримаєте, потім масуєте, а потім оці вправи. Тому що м'язи, вони втрачають свою силу, і тоді ви не можете достатньо добре ходити, і ну, таке відчуття, що вам потрібна ще якась опора. А якщо вже далі йти, то ось дивіться, ви підні... йдете з п'ятки на носок піднялися, з п'ятки на носок піднялися. Ось така вправа. Думаю, що всім видно. Для чого потрібно? По-перше, вона укріплює, ну, <laughs> мабуть, всі м'язи, тому що ми ось так перекочуємося з п'ятки і піднімаємося на носок. І з п'ятки на носок. Чим ширше ваш шаг, тим, ну, ось мені так легше. А якщо короткий шаг, то буде важче.
Ось. І ви відчуєте, що вам ікроножка сразу скаже дякую, я вже напружилась, пальці ніг. Пальці краще розтопирити, да, ну от в різні сторони, наскільки можливо. І ось піднялись, опустилися на п'ятку. І піднялися, опустились на п'ятку. Якщо рівноваги вам ще не вистачає, то треба, звісно, триматися. Триматися ось так. П'ятка, носок, п'ятка, носок. Раніше, місяця чотири назад, я не могла так ходити, тому що мої ноги, м'язи на ногах, вони і ослабли, і чутливість на пальцях, вона зникла, ну, частково зникла. Я не скажу, що зовсім зникла, а частково зникла. Тому оця вправа, може, комусь вона буде корисна. А я думаю, вона всім буде корисна, тому що зараз такий є трошки застой. Той, хто в Україні, оці повітряні тривоги, не, незрозуміла обстановка, так, да? І ми завжди в напруженні, або сховатися, або бігти. Щось треба робити. А якщо ми налякані, наші м'язи, вони всі зжимаються. Ось зжалися, знаєте, як жука. На жука так нажав, то жук що зробить? Або він викарабкається і втіче, або вас укусить, <laughs> так, це бийся називається. Або він замре і зробить такий вигляд, що ну все, я не живий, відчепіться від мене, я вже здох. Ось. Так що у нас теж така реакція, це, ну, вона лишилася ще з цих часів, мабуть, коли е, ми були в такому рептильному мозгі. Мозк був такий. Ось, е, або ви замираєте, або ви тікаєте, або, або зразу бумс, <laughs> відповідаєте. А що треба? Треба вдох-видох, баланс і побачити обстановку, щоб прийняти вірне рішення. Но, але все одно для цього повинно, повинні ви мати силу внутрішню і зовнішню, ту, що в нас на м'язах. Так. І тому ж я ще оце вам і показую цю вправу на підняття з п'ятки. На п'ятки ми стоїмо зараз, на п'ятки, а тоді поступово піднімаємося на носочок. П'ятка, носочок, п'ятка, носочок. Ну, ось дивіться, я зараз і тут тримаюся рукою. А далі, якщо ви вже можете не триматися, то ми йдемо так раз і піднялися на носочок. З п'ятки на носочок, з п'ятки на носочок, не поспішаючи. І ви відчуєте, що всі м'язи у вас напружуються, всі пропрацьовуються. Але коли у вас отак злиплися е, ці пальчики, то е, такі нагрузки не буде. Е, давайте потихеньку розкрили всі пальчики і раз піднялися, потрималися. Потім друга нога. Раз піднялися, потрималися. Ось. Запам'ятали, так? Да, що це сама проста вправа. До речі, де я її <laughs> взяла цю вправу?
Я відчувала, що ем, чутливість моїх рецепторів на ногах, вона ще не відновилась після хіміотерапії. І мені прийшлось щось вигадувати. А тут я почала тренуватися прискореній ходьбі. І вважаю, саме прискореній ходьбі оця вправа, вона теж тренується. Тому що, ну, що нас спасає, як в тому мультику, да? Помните мультик про, по-моєму, там оцей, що біга бистро, як він, страус, <laughs> не страус, ноги крепкі, а крила короткі. Ось, і, і він там біжить, каже, що там хвіст, що там крила, ноги, треба бігати швидко. <laughs> Тобто крила в нас ще не відросли, так, хвоста теж немає. То що, будемо тренувати ноги. Так і в прискореній ходьбі. Це перша вправа для того, щоб е, натренувати ноги. Так, підніматися з п'ятки на носок, з п'ятки на носок, з п'ятки на носок, як той страус. І да, прискорена ходьба, вона схожа на біг страуса. <laughs> До речі, я дивилася, скільки він розганяється. Він розганяється десь на сто п'ятдесят, по-моєму. Головне, щоб не збрехати. Да, кілометрів за годину. Ну, він біжить як спринтер бистро, а він не марафонець, бистро, ну, аби бистро і за, закругляється, сили не вистачає на більш таку длинну дистанцію. До речі, треба подивитися, скільки він може витримувати. Кілометр він може так бігти, чи два. Ну, я думаю, що не, не, не дуже багато. Ось, так що я вам показала перша вправа <clears throat> для того, щоб відновити чутливість рецепторів на ногах. На руках, якщо тут теж втрачається після хіміотерапії частково, то треба, ну, мелка моторика, як в, дит-, в дитячому садочку діти щось перебирають, там крупи, а жінки вони шиють. Ну, я знаю, що зараз і чоловіки шиють. Якщо ви виходите з цього стану після хіміотерапії, то дуже добре, якщо ви почнете собі в'язати там світер, наприклад, або щось шити, то, то це і вам буде корисно, і якби і для тіла, і, і для душі, і, а якщо ще й на продажу почнете, то, то це взагалі <laughs> бізнес почне розвиватися разом з здоров'ям. Бачу, бачу, що в мене дивляться зараз люди, чотири, <laughs> чотири людини. Дякую, що ви зі мною. Я думаю, що будемо спілкуватися. Я буду писати, коли буде прямий ефір. Ну, Звісно, краще в суботу, коли, може, люди будуть більш, ну, по свободі. А я буду виходити з утра десь о дев'ятій, щоб уже всі прокинулися, в якомусь буду в гарному місці і буду про щось розповідати. Ну, а сьогодні тема от така відновлення після хіміотерапії. До речі, в кого є які питання, пишіть, тому що я перегляну всі дописи, що ви написали, коментарі, і буду відповідати в слідуючому ефірі на ваші питання. Якщо ви встигнете приєднатися, то ми будемо спілкуватися на, напряму. Ось, так що дякую Господові, відкрився канал прямої трансляції. Ось, і тепер зможемо з вами спілкуватися наживо. Там у нас он, е, такі фонтанчики, діти купаються, але ж, як, до речі, я теж колись купалася е, там, а тоді підійшов до мене чоловік, який займається цими фонтанчиками, він доглядає за ними. І, і я його запитала, чи можна там купатися. Він каже, що ну купайтеся. А я кажу, наскільки чиста вода? Він каже, що ви знаєте, вода обновлюється там тільки е, раз у місяць. А те все, що там є, воно як в закритій системі, воно цілий місяць крутиться. Так що так, да, треба знати, де купатися. Але так просто посидіти, поспостерігати за водою, це теж добре, якщо у вас там десь щось є таке, що <clears throat> тече, ось, і протікає, і, і чистий воздух, то, то бігом туди. <laughs> Вдихаємо, поки ще літо, поки ще тепло. Але да, в мене така філософія, що так, нема поганої погоди, є <laughs> непідходяща або компанія, або одежа. Ну, одежа – це по-перше. <clears throat> А компанія, звісно, компанія – це теж добре, але навіть не прив'язуючись до компанії, всередині вас завжди повинно бути щось таке, що буде вам казати: <clears throat> я хочу, наприклад, в ліс, і я їду в ліс. Так? Я хочу на Дніпро або е, до водопаду, і я йду туди, або в гори, може хтось в горах живе. Щоб ви з'єдналися з природою. А, до речі, практик я дуже багато там навикладала вам. Якщо є питання, як з'єднатися з природою, з якою практикою, що практикувати саме просте, питайте. Буду відповідати кожному, як об'єднатися, як вдихнути цю енергію без зайвих там пігулок і ліків, щоб природа почала нас відновлювати. Отак.
А зараз, да, це долина Троянд, Черкаси. Тут йоги вже позанімалися, бо вони ще раніше мене приходять. А я вирішила, що я себе дуже сильно люблю, то я ще позаймаюся після того, як висплюся. Але сьогодні <clears throat> не дуже висипалися, в шість годин мене вже бігом мама підняла, каже, бігом, воздушна тривога, десь у нас щось там бахнуло, гахнуло. Ось, і ми, <laughs> як солдати, зібралися, вже сиділи в коридорі. Так, да. Але що, ну, це вже три роки, все це длиться, три-чотири. Ось вже і, і, і привикаєш, і да, з'явилися звички такі, як у солдат. Бігом-бігом, раз, два, зібрав рюкзак, сів і ждеш. Але і так, у нас є бомбосховище, ми там були, зручно, все. Але, звісно, ну, трошки ліньки туди йти. Але <clears throat> у кого є і хто дуже боїться, краще, краще дуже швидко туди бігти і заспокоїтись, щоб ви були самі спокійні. Тому що оце, знаєте, як <clears throat> напруження, нервове напруження, воно теж погано впливає, тому що людина боїться, а якщо в неї там десь якісь серце боліло або ще якісь проблеми, то оцей, оцей страх, він всередині буде сковувати, не дасть спокою. Тому перший, перші такі рік-два ми з мамою так ходили навіть вночі, купили фонарики, ходили, е, ходили в це бомбосховище, е, і там сиділи вже заспокоївшись. Е, там все є, і вмивальники, і туалет, все є. І люди теж сидять, хто з ким, до речі, і з собачками, і з котами, і з дітьми, звісно. І воно якось нас заспокоювало. А тоді так, якась адаптація пройшла, і ми, е, ну, чесно кажучи, перестали ходити. Ну, може, треба і обновити, <laughs> сходити ще раз, подивитися, що там нового. До речі, там завжди є люди, які вас і заспокоять, і води дадуть, ну, якби дежурні. Так що так. Бачу, зараз сім людей, бачу, лайк поставили. Вдячна всім за лайки. Дякую, що мене підбодрюєте, щоб я сама не боялася прямого ефіру. Якби людина не боїться повітряної тривоги, а вийти в прямий ефір ще не знала як. Але сьогодні, ось тридцятого серпня, якраз це все відбулося.
Ось. Показую вам всі ці красоти. Звісно, мені хочеться ще вам Дніпро показати. Е, мабуть, зроблю ще третій ефір, де покажу Дніпро. Ну, сказати, що зараз купаються, я не скажу, тому що вітер е, такий прохолодний, і людей таких мокрих і в купальниках я не бачу. Може, ще десь на Чорному морі купаються, але колись я була на Чорному морі у цей період, коли починається ось е, учбовий рік, то людей нема. Десь дійсно з тридцятого, з тридцять першого серпня вже в Одесі на пляжах людей нема. В Одесі я прожила десь сім років, недалеко це від моря, це сьома станція, хто знає Одесу, то це там. Всім привіт, хто з Одеси мене дивиться, і хто з Черкас, і повітряний поцілуй всім. От, то що скажу, що якщо ви думаєте відпочивати і вам хочеться от в Одесу десь їхати, то ось якраз зараз починається учбовий рік, є, якщо є з ким залишати дітей, або і не <laughs> залишати, а взяти з собою на неділю, я не думаю, що вони багато пропустять, а тим більше, що займаюся онлайн, вода ще тепла, ціни почти на нулі, і пляжі всі ваші, взагалі ніде нікого нема. Да, навіть оці всі пляжі, що коло Одеси і поруч від, до сімнадцятої станції. Так що такі новини. Е, ну що, я бачу, що є люди, що зараз уже двадцять два чоловіка дивиться. Люденьки, пишіть, що вас цікавить із практик відновлення. А, але я не буду вас якби в рамки ставити. Пишіть все, що вам спаде на думку. Тому що, знаєте, як в спілкуванні, коли зустрічаються два незнайомця, ну що, вони спочатку дивляться, а хто це, а що це, да? Так, я, мій канал про те, щоб бути здоровим. І, ну, якби, як кажуть євреї, і, і не потратитись на це. Ну, потратити свій час, так, на своє здоров'я не повинна, не повинні люди жаліти часу. Тому що все, куди наша увага направляється, от у вас є рослини, так, багато. Ту, яку ви поливаєте, вона буде рости, цвісти. А ту, про яку ви забули, вона скрутиться і засохне. До речі, в мене є клумба коло е, мого будиночку.
п'ять років я там висадила квіти, е, многолітники. Тоже схитрила, да, щоб, е, каже, кожен раз не, не садити. А сусід мій каже: Лена, на що ти їх садиш? Краще б ти посадила помідори. От представ, скільки помідорів. Я кажу, слухай, ну помідори є кругом. Ось, ну можна купити і взимку. А це ж квіти, і представ, ну да, вони п'ять років росли, виросли. І тепер уже без мене вони цвітуть. Але єдине, що зараз от жарко, треба їх поливати. Так от, до чого я? Якщо я не поливаю увагою е, свої квіти, або не, не, не надаю належної уваги своєму здоров'ю, то так воно, воно е, тим самим буде відповідати. Каже, ну ти мені не приділяєш уваги, потім, потім, ну ось я і, як ото кажуть. Друзі, друзі, добре. Тому я зараз, якби дивлячись на себе зверху, себе всі завжди питаю, а на що я зараз трачу свій час? На кого? На, на які проблеми? Чи вони, ну, вони мені допомагають краще жити, чи ні? Поливати мені їх своєю увагою, чи ні? Ось, і така є ізбирательність, раціоналізм, раціо. Не знаю, ще як буде українською, напишіть раціональний. Може, так і буде, я не знаю. Теж е, вчу українську разом з тими, хто вчився в русських школах в Україні. Всім привіт, хто вчився в, рус... в, рус... в російській школі. А ось, тому, да, освоїмо нові мови. Вони вроді й наші, але ми їх не знаємо, я їх не знаю досконально. Але ж зараз мені кажуть, що так, Лена, ти вже говориш українською, добре. А я читаю Нечуй Левицького «Кайдашева сім'я». Ось мені подобається ота літературна мова і, і той, ну, я б сказала, гумор, який є всередині цієї мови. Тому що є, є мова, якби характер в неї такий простий, а, ну, і ну, не дуже цікавий, просто опис. А є мова з інтонаціями е, цікава. Тому, вибираючи для себе українську мову, я шукаю тих авторів, які мені цікаві і для мене вони е, близькі по моєму е, духу.
Це вам показую знов фонтанчики. І якщо бачите, там вдалині е, е, строять високий дом. Ну, він, мабуть, самий високий буде в Черкасах. А і ще збираються е, строїти, будувати, будувати гостиницю на берегу Дніпра. Ну, по-моєму, чотирьохзв'язочну. За неї теж йшли бої, за це місце. Люди бояться, що тоді доступу до Дніпра не буде. Ну, побачимо, побачимо. Я думаю, що в Черкасах така общественна думка, вона має свою вагу. До речі, моє любиме дерево. Я сюди приходила медитувати, коли ще вообще після операції не могла, ну так, двигатись. Ось, то я тут сиділа, оці рогатки, ось, <laughs> набиралась енергії. А зараз, ось бачите, вже притягла сюди і карімат, і водичку. Е, ну, притягла це, так сказано, не дуже принесла з собою, прийшла. <laughs> Ось. Друзі, бачу, що нас тут з вами вже шестеро, і є лайки, і може ви навіть щось написали, пишіть. Пишіть, буду всім відповідати, ставте свої питання. Ну, ось, планую о, на слідучу суботу теж прийти, ну, може, і на це саме місце, буду зачитувати ваші питання, буду відповідати. А я в ефірі. <laughs> Навіть і не знаю. Так, я не знаю, що мені робити і на що е, нажимати зараз.